Мене, Іване, баби, зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би, обидва віддала би тобі.
А я хвастаюся далі. І сьогодні середа, 10:00. Дівочі посиденьки. Сьогодні був особливий день. Знаєте чого? Бо сьогодні нас було всього лиш троє. Це рідкість, але сьогодні це було просто неймовірно. І знаєте що? Ось ці дівулі стали для мене такими рідними. Ми не просто там вчимось. Ми підтримуємо один одного. Ми разом можемо їсти, ми разом можемо сміятись, ми разом навіть можемо плакати. Нам не соромно розповідати про якісь свої факапи один одному. Бо ти знаєш, що тебе ніхто не осудить. Тебе підтримають і допоможуть.
Ну, я не знаю, чи воно якось було пов'язано з архетипами сьогодні, які ми піднімали. Піднімали ми мудру жінку. Але до мене сьогодні прилетіло таке розуміння завдяки Соломії тобі, що зараз знову буду плакати. Коротше, прийшов час рухатися. Не буду вам розповідати, як я до того дійшла, бо сьогодні, коротше, дівочі посиденьки прям були на моїй <laughs> стороні. Так що дякую. Все як завжди, мені все заходить. Дякую.
Дякую.